Друзі, усім привіт! Мене звати Євгеній Гладун, ви на каналі XSPORT, і сьогодні ми знову поговоримо про найкращих спортсменів у своїх країнах. Вам дуже зайшла перша частина цієї рубрики, тому ми вирішили зробити для вас продовження. Поїхали! Почнемо ми сьогодні з Бразилії, а саме з людини, яка отримала дуже показову кличку – король футболу. Мова, звичайно, йде про легендарного Едсона Арантису ду Насименту, або простіше, про Пеле. Багато хто вважає бразильця найкращим футболістом в історії цієї гри. Проте подібні дискусії, як правило, закінчуються усвідомленням того, що порівняти гравців з різних епох майже неможливо через розвиток та зміни, які приносить у футбол кожне нове покоління футболістів. А от що ще неможливо, так це усвідомити те, наскільки Пеле був популярний та успішний у свій час. Щоб вам було простіше уявити масштаб його особистості, я пропоную послухати цитату Гордона Брендлі. Це один із тренерів, який тренував бразильця у Нью-Йорк Космос. Під час кожної гри Пеле майже всі гравці команди суперника прагнули обмінятися з легендою футболками. Щоб задовольнити бажання усіх, нашому клубу доводилося брати з собою на ігри по двадцять п'ять-тридцять футболок Пеле. Якби їх не було, ми просто не вийшли зі стадіону живими. А ще Пеле всього-то навсього зупинив війну у Нігерії. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках Сантос заробляв на славі Пеле, граючи по всьому світу комерційні товариські матчі. Запросили Сантос і до Нігерії, де тоді точилася громадянська війна. Так от, щоб гарантувати безпеку Пеле, обидві сторони конфлікту на сорок вісім годин припинили вогонь, аби побачити гру легенди на власні очі. Ну а що ж тоді говорити про спортивну складову? Недарма Пеле єдиний в історії футболу триразовий чемпіон світу та автор більше як тисячі голів. Хоча остання цифра досить спірна і викликає суперечки у багатьох експертів. Є кілька версій та навіть доказів, що Пеле навмисно завищив показники власних забитих м'ячів різними способами, адже із точністю підрахунку статистики у ті часи було непросто. Але про що точно немає сенсу сперечатися, так це про шість перемог у чемпіонаті Бразилії, п'ять у Кубку України та два тріумфи у Кубці Лібертадорес. Пеле – справжня ікона бразильського та світового спорту. Коли ми почали думати, хто ж представить Німеччину у нашому відео, то одразу зіштовхнулися зі спокусою брати одного із легендарних німецьких футболістів. Ви тільки вслухайтесь у ці імена, і ви одразу зрозумієте, про що я говорю. Олівер Кан, Франц Бекенбауер, Лотар Матеус, Герд Мюллер, Філіп Лам, Бастіан Швайнштайгер, Тоні Крос, Мануель Нойер, Юрген Клінсман, Мірослав Клозе, Міхаель Балак. І перелічувати можна ще дуже довго. І це далеко не весь список із тих, хто одразу спадає на думку. І це я вже мовчу про топових футбольних тренерів по типу найхаризматичнішого тренера в історії Юргена Клопа.
It's a very erotic voice, by the way.
Але, як ви вже, мабуть, здогадалися, наш вибір пав на представника іншого виду спорту, а саме легендарного автогонщика та семикратного чемпіона Формули один Міхаеля Шумахера.
Прізвище цього німецького пілота, по суті, стало називним по всьому світу. Так називають людей, які полюбляють швидку та ризиковану їзду за кермом. До речі, ця асоціація із прізвищем виглядає дуже комедно, якщо згадати про Ральфа Шумахера, молодшого брата Міхаеля, який по праву вважається одним із найбільш аварійних пілотів у Формулі один. Але повернемося до Шумахера старшого, який двічі виграв чемпіонат Формули один у складі Бенетона, а потім став найсильнішим ще п'ять разів у складі Феррарі. За час своєї славної кар'єри німець встановив купу рекордів. Це і загальна кількість титулів, і кількість сезонів із перемогами в Гран-прі, і заняття подіуму у всіх гонках одного сезону. І цей список можна продовжити дуже довго. Але найцікавішим є те, що деякі з рекордів Шумахера досі не побиті. У нашому минулому відео ми вже говорили, що не будемо брати до уваги країни, у яких постать найкращого спортсмена досить очевидна. Але через пару днів після цього ми побачили відео, яке нас дуже здивувало. Адже на ньому аргентинських фанатів питають, хто краще, Мессі чи Марадона? І відповіді були дуже шокуючі.
Messi.
Messi.
Uh, Diego Maradona.
Maradona. Maradona. Maradona. Y después, y después Messi. Maradona, amigo.
І зрозуміти дорослих фанатів Аргентини в принципі можна, адже Марадона був для них живим богом, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році зробив Аргентину найщасливішою країною у світі. Саме фактор виграного мундіалю довго відділяв Мессі від величі Дієго. Але зараз картина змінилася, адже Лео у цьому році також зробив свою збірну чемпіоном світу, так само, як і Марадона у вісімдесят шостому, відігравши роль першої скрипки. А окрім цього, Ліонель ще й володар восьми золотих м'ячів, шести золотих бутс, десяти чемпіонств у Іспанії, чотирьох кубків Ліги чемпіонів і статусу найкращого бомбардира у Барселоні та найголовніше у збірній Аргентини. Тобто це пряма перевага над Марадоною. І це ми вже мовчимо про менш значимі рекорди та титули, які могли б перелічувати до завтра. Досягнення ж Дієго Марадони також виглядають вражаюче. Але давайте будемо відверті, не йдуть ні у яке порівняння із тими, яких висот досягнув Ліонель. Тому висновок напрошується сам собою. Лео Мессі абсолютно точно найкращий футболіст в історії Аргентини. Але, оскільки він ще не завершив свою кар'єру, то поки немає такого сакрального статусу, як Марадона, на гру якого, на жаль, вже ніколи не подивляться аргентинські фанати. Далі ми перейдемо до Швейцарії, де обрати фаворита було значно простіше, ніж у ситуації із Аргентиною. Звичайно, ми обрали неперевершеного тенісного маестро Роджера Федерера. двадцять найпрестижніших титулів великого шолому виграв швейцарець за свою кар'єру. За цим показником він поступається лише своїм одвічним суперникам Новаку Джоковичу та Рафаелю Надалю. Зокрема, на його рахунку рекордні вісім перемог на відомому усім фанатам спорту Вімблдоні.
Championships.
Yet another extraordinary performance.
У сумі ж Федерер виграв аж сто три титули в одиночному розряді, поступаючи за цим показником тільки Джиммі Коннорсу, у якого сто дев'ять перемог. Але враховуючи давність та значно нижчий рівень трофеїв у Коннорса, то Роджера можна вважати неофіційним лідером цього рейтингу. Але якщо говорити глобально, Федерер – це не лише про статистику і кубки, це ще й про колосальний вплив на розвиток тенісу, його популяризацію та шалену любов від фанатів. Як доказ цьому абсолютний рекорд по відвідуваності тенісного матчу, який Роджер встановив на виставковому матчі у Кейптауні зі своїм другом Рафаелем Надалем. сьомого лютого дві тисячі двадцятого року ця гра зібрала аж п'ятдесят одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят чотири фанів. Надаль, який, до речі, був у нас у першій частині, став явно не головним творцем цього рекорду. Адже другий результат також належить Федереру, але вже у матчі з Олександром Звєрєвим. Останній і найголовніший аспект – це краса гри, яку показував Федерер. Важко сперечатися із тим, що жоден інший спортсмен в історії не грав так гарно, зачаровуючи та привертаючи до себе погляди навіть тих, хто ніколи до цього не любив теніс. Його твінери, укорочені, удари з льоту, смеші, кроси – це просто вершина мистецтва. Він робив всі ці елементи так просто, наче це і дійсно не важко повторити. Але чомусь світ знає лише одного – Роджера Федерера. Друзі, на цьому будемо закінчити наш сьогоднішній випуск. Дякую вам за перегляд, не забувайте поставити лайк, підписатися на наш канал та у коментарях написати, чи хотіли ви побачити третю частину і хто мав би там опинитися. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До зустрічі рівно через тиждень.